Е, Шведюк Сергій Павлович, е, начальник відділу чергової частини Вінницької області У Д І У М В С Вінницької області. Був звільнений тридцятого октября дві тисячі п'ятнадцятого року. Е, За мною звільнялись мої колеги в кількості на сьогоднішній день тридцять сім чоловік, які були звільнені після до закону вступу поліції і після закону вступу поліції е, е, в діюче законодавство. Значить, на сьогоднішній день, на сьогоднішній день, це вже пройшло п'ять місяців. Вихідна допомога цим людям не виплачена, яка повинна бути виплачена в течение місяця. Хоча по трудовому законодавству ми не чуть відрізняємося від інших, вона повинна виплатитись в день звільнення з робочого місця. Е, Нами є ініціативна група. Ми збирались, ходили на прийом до начальника У В Д, є звернення зареєстроване колективне. Е, Зверталися до голови, те- голови ліквідаційної комісії е, при У М В С, а на сьогоднішній день е, він очолює поліцію міста Анатолій Присяжнюк. От, теж до нього зверталися колективним зверненням, є відповіді. Конкретної відповіді нам ніхто не дав. Е, Всі нас, значить, У В Д нас посилає до Присяжнюка, Присяжнюк нас посилає на Київ звертатися і шукати ці деньги. Е, На сьогоднішній день, я так розумію, у мене вислуги тридцять два роки. М, Я теж був на різних посадах і приймав громадян. Но відповідь "їдьте на Київ", я не розумію цього. Не розумію, просто не розумію. Коли робилась реформа, значить, ці деньги, мабуть, були розчитані, щоб розчитатися з людьми це сам. На сьогоднішній день по Вінницькій області мільйон сімсот або вісімсот в них задолженность по нас. П'ятий місяць люди не отримують цих денег. Хоча всю- е, в теперішній час ці гроші, ви знаєте, як е, кому по-різному, там двадцять тисяч, тридцять тисяч, ну для людей це великі деньги.
Що на ваші звернення, яка відповідь була?
На наші звернення, що е, Міністерство внутрішніх справ не виділило гроші, і на даний час коштів нема. Коли будуть виділені, тоді з нами розчитаються.